Починаємо нашу розмову з Олексієм Даніловим, який з нами, який з нами є на скайп-зв'язку. Це секретар Ради національної безпеки та оборони України. Традиційно ми будемо задавати питання, і наші гості будуть мати можливість для експертної дискусії. Пане Олексій, доброго вечора, бажаємо вам.
І слава Україні!
Героям слава.
Слава Україні! Героям слава!
Почнемо, мабуть, з останньої інформації, про що написав пан Нікіфоров, прес-секретар президента України, що завтра буде зібрана Рада національної безпеки та оборони України, і там було в останньому абзаці, що зазначено, що ті питання, які будуть обговорені, поки уточнюються, і суспільство буде повідомлено про це згодом. Що можете ви сказати? Розуміємо, що багато інформації, мабуть, в прямий ефір не завжди можна подавати, але тим не менше, що відомо станом на зараз, про що буде ця Рада національної безпеки та оборони України завтра?
Завтра я хотів би зауважити, що крім засідання Ради нацбезпеки і оборони, президент скликає ставку Верховного Головнокомандувача. От. Після цього відбудеться засідання Ради нацбезпеки і оборони, на якому будуть прийняти важливі, фундаментальні, я вважаю, рішення для нашої країни. Треба просто дочекатися до завтра, і ви всі будете проінформовані от, про те, про що завтра будуть проговорити члени Ради нацбезпеки і оборони на своєму засіданні, які рішення ми будемо завтра приймати.
Ну, зрозуміло, що ви не можете нам в прямому ефірі сьогодні вже сказати про те, що буде завтра, і це, напевно, що, ну, ми це розуміємо абсолютно. Давайте все-таки розбиратися в тому, які загрози нас можуть очікувати, тому що ви теж про це говорили. Питання Білорусі. Є інформація про те, що вони мобілізують свої війська, зокрема на наших кордонах з ними біля Волинської області, що там відбуваються якісь рухи, якусь техніку звозять. Що відомо станом на тепер? Чи варто нам очікувати цього нападу найближчим часом?
Те, що стосується білоруського напрямку, ми розуміємо, що там відбувається. З понеділка є вже друга інспекція наших областей, які є прикордонні з Білорусією, стосовно підготовки до варіантів тих чи інших розвитку подій, якщо вони будуть відбуватися з боку Білорусі. Питання знаходиться під повним контролем. Я хочу звернути увагу на те, що ви, мабуть, інформовані про те, що після зустрічі в Сочі Лукашенко відвідав Грузію, от, відвідав частину окупованої частини Грузії, от, і була відповідна заяви грузинської сторони, що це є неприпустимі речі з боку Лукашенка. От, перебуваючи в Абхазії, він мав би трошечки по-іншому себе поводити і перебувати там тільки з території Грузії, а не в такий спосіб, як відбулося. Тому ми розуміємо, що на сьогоднішній день відбувається. Путін на сьогоднішній день тисне на білоруського Лукашенка для того, щоб він прийняв рішення включитися в війну. От. Але на сьогоднішній день такого рішення немає. От. Якщо воно буде, я вже інформував і можу ще раз проінформувати, що відповідь наших військових буде миттєва, от, для тих, хто буде сунутися на нашу територію. Спроба, яка була двадцять четвертого лютого, відомо чим закінчилася. От, якщо, не дай Боже, буде така сама спроба, вона закінчиться тим же самим. Ми нікому не радимо цими питаннями займатися з боку Білорусі, тому що е, це буде вже набагато жорсткіше, ніж це було двадцять четвертого лютого.